Як не переплачувати за додатковий багаж на літак? Ділюсь робочим лайфхаком, який рятує мої нерви щоразу, як я літаю. Життєва ситуація. В мене безкоштовна ручна поклажа, але дві мої косметички явно там лишні. Що ж робити? Йдемо в duty free. Купуємо там щось недороге, наприклад, батончик, воду чи печиво, як в моєму випадку. Йдемо на касу і обов'язково просимо порахувати також пакет. Розраховуємося і не забуваємо про чек, його треба зберегти. Далі перекладаємо косметичку в цей пакет і йдемо спокійно на посадку. Фішка в тому, що цей пакет не врахується як ручна поклажа, тому що все, що куплено в duty free, рахується окремо і зверху до багажу. І як результат, ніхто нічого не сказав і пакет не перевіряли. Лайфхак працює, перевірено на собі. Єдине, не зловживайте цією порадою. Беріть адекватний розмір пакету і не пихайте туди валізу. І, звісно, беріть чек. Раптом що, щоб довести, що справді купили в duty free. А ви знали про цей лайфхак? Напишіть у коментарях, користувалися ним чи ні. Цікаво, скільки нас таких економістів.